Добрий день всім. Чисто рандомне відео. Гуляю по лісі, маю таке бажання поговорити на таку тему, як мітки на Binance. От. О, жовтень місяць, дивіться, ще комар є. Не кожного жовтня таке зустрінеш. Уже комаря нема. <laughs> Все. Вот, що я хочу сказати за ці мітки на Binance, да? Дивіться, якщо у вас, я так думаю, якщо у вас один аккаунт, і ви з тим своїм одним аккаунтом з іншими аккаунтами Binance, які крутять альфу, не взаємодіяли, то, скоріш за все, у вас все буде добре, да? От. А якщо у вас не один аккаунт, ну то дуже часто, як я бачу, прилітають мітки на Binance таким людям, в кого не один аккаунт. Знову ж таки, навіть якщо у вас один аккаунт, ви можете попасти під роздачу, якщо ви раніше взаємодіяли з людьми, в яких не один аккаунт, банально ви там ним щось скидали по Binance ID, вони вам скидали і тому прочі, і вас просто можуть чисто рандомно вам цю мітку дати. Да? Коли вам дають мітку, то ви не можете торгувати Binance Alpha, за яку ми зараз і говоримо. От в чому справа, да? І що я бачу, до яких висновків прийшов особисто я? Що мітку роздають саме перше мітку роздають, якщо ви скидаєте з свого Binance на свій Binance, чи з Web3 на Web3, чи Binance ID, чи на адресу. Це прям саме перше. Саме друге, за що роздають мітку, о, ще й гриби якісь ростуть, але не буду відволікатися. Да? Саме друге, за що роздають мітку, до чого я прийшов, до такого висновку, якщо ви виводите гроші з одного, двох, трьох акаунтів на іншу біржу, наприклад, щоб взяти в позику, там зайти в IDO, в pre-TGE, да? Яка гарна природа за мною, ну просто берізки, та ви що, я ходжу, я насолоджуюсь. Так от, якщо ви виводите гроші на одну адресу з своїх різних бінансів, скоріш за все, вам теж за це прилетить мітка. Знову ж таки, тут можна посперечатися, і я, наприклад, перевіряв через Aptos Explorer, чи видно, куди я вивів кошти, чи не видно. Наче і не видно, але, скоріш за все, за таке теж дають мітку. Далі, коли ви опустошаєте свої акаунти, скоріш за все, вам теж дадуть мітку. Тобто, що значить опустошаєте? Наприклад, у вас там умовно три акаунти, ви з трьох акаунтів виводите гроші на бюджет, щоб на бюджет взяти позику BNB і ті BNB закинути на один акаунт. Так теж робити прям не бажано. Маєте свободну, ну там так теж робити прям не бажано. Маєте вільну ліквідність, беріть за ту вільну ліквідність позику BNB, заходьте в TGE, в pre-TGE, куди хочете, якщо вважаєте це за доцільне. Не маєте вільної ліквідності, які взагалі питання? Дропів, як на мене, вистачає. От. Да, є моменти, коли дропи слабші і pre-TGE виглядає сильніше. Згідний. Але навіщо лишній раз підставляти себе і свої акаунти, тим більше, якщо вони у вас не, ну, тим більше, якщо у вас не один акаунт, правильно? От. Якось так. Взагалі, чисто моє бачення цих міток, що ці мітки роздають рандомно. От серйозно.
Я думаю, що них роздають рандомно. Але скоріш за все, тут є ще кілька причин. Ще одна із причин, я ось ходжу, згадую, да, що в мене в голові крутиться. Я ж так що кажу, ніде там сценарій я не записував, в мене немає такої звички там готуватися. Якщо ти хочеш розказати, ти її так розкажеш. Якщо ти не можеш її розказати, ти її хоч сценарієм розказуй, хоч без сценарія, однаково геть. Слухайте, ще таку причину. Думаю, за що можуть бути мітки, поки говорив, балакав, вже знов забув. Ще за що можуть бути мітки, я такий думаю, за використання зворотнього ордера. Поясню чому. Тому що коли ви використовуєте зворотній ордер, то система може це зчитувати як автоматична торгівля, да? Як торгівля софтом. По суті, на транзакцію йде менше секунди. От. Ну і відповідно використання зворотнього ордера, я думаю, що воно теж може призвести до того, що можуть кинути мітку на аккаунт. Серйозно, я так цілком вважаю. І ще одна із причин, яку я вважаю, що можуть дати мітку на аккаунт, коли у вас не один аккаунт, і ви торгуєте аккаунт з комп'ютера, а телефон ви віддали людині, ну якби, щоб з телефоном не морочитися, да? От, і ви торгуєте, а людина забирає дропи. Якби ок, але я казав ще літом, коли вони дозволили оцю торгівлю з комп'ютера, що це зроблено не просто так, що тут буде якийсь побічний ефект з того діла. Тому що якби вони це хотіли одразу вести, вони це одразу вели б, а вони це вели пізніше. І тепер я вважаю, що прийшла оця стадія. Дивіться, ну красота. Ні, ну просто, <laughs> просто супер. От. І тепер я вважаю, що прийшла ця стадія, коли... Хай буде так, да? Я вважаю, що прийшла ця стадія, коли прийшла оця пора за цей спосіб просто-напросто братися і давати людям мітки. Поясню чому, тому що раніше, в принципі, справи в Binance були кращі. От, об'єктивно. Монети, ну, справи в Binance були кращі, проекти виділяли більше монет на дроп. І що вам сказати? Більше монет на дроп і, відповідно, учасників було менше. Тобто учасників було реально менше. Зараз, коли справи в Binance пішли не дуже, а справи в Binance реально не дуже, після того, що там 10 числа був обвал ринку і в них на біржі не спрацьовували ордера на покупку, продажу, на ф'ючерсах багато що не спрацьовувало, справи в них пішли не дуже, да? От. Ну, відповідно, учасників після вересня на Binance Alpha стало теж прям дуже багато. Тобто не так, як навіть було до вересня. Я вважаю, Binance просто-напросто включили оцю версію антикризу і все, да? От, знову ж таки, ходять там чутки, що ці мітки будуть знімати через 14-21 день. Тому, якщо вам прилітала мітка і вам її знімали, напишіть, через скільки днів вам її зняли і які дії ви робили. От. Які дії ви робили і чи ви них робили взагалі. Да?
Бо, наприклад, те ж саме подання апеляції, ну, я ж прекрасно розумію, що ніхто вашої апеляції, та ви що, дивіться, ну просто. <laughs> Я ж прекрасно розумію, що ніхто тої вашої апеляції розглядати не буде, правильно? Ну, тобто, не будуть вони сидіти кожну апеляцію розглядати, якщо вони там ці мітки роздають тисячами. Не будуть, не будуть, не будуть. От. Тому я ж кажу, я думаю, що це рандом, але ті причини, що я назвав, вони теж цілком можуть бути. От. Якщо ви отримували мітку, да, ну напишіть в коментарях, через скільки вам її зняли. Якщо ви торгуєте Binance Alpha, можете приєднуватись до нашого телеграм-каналу. Там я показую, що я роблю, і не тільки альфу, тому що є ще інвестиції на ранній стадії, не в альфі, не в альфі, не в IDO. Ну, але пам'ятаємо, що рання стадія — це найбільш прибуткові інвестиції. Тому, да, я вже в тому напрямку більше 3 років, тому якби все нормально. От. І що кого цікавить, ну пишіть, питайте, я на зв'язку. Посилання, як зв'язатися зі мною, в описі під відео. І посилання на телеграм-канал теж в описі під відео.